Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні знову вирішила показати вам частинку свого дня. Що ми з вами сьогодні будемо робити? Звичайно, готувати. Ой, ця кулінарія, але, але ж від неї нікуди не дінешся, тому що для сім'ї потрібно готувати, сім'ю потрібно кормити. Е, мені не вистачає деяких продуктів, тому я швиденько вибігла до магазину. І ще вирішила трішки прогулятися. Зараз вам прогулочку свою трішки покажу. Е, погода, слухайте, в нас <laughs> взагалі останнім часом, останніми днями просто дощ, дощ, хмарно, дощ сьогодні знову. І не жарко, тому що я ось такій тепленькій кофтинці, тому що на дворі прохолодно. Погода зовсім не радує, але нічого, це не помішало вийти до магазину. Головне, що зверху зараз дощу немає, тому що зранку дити-, дитина бігла в школу, то дощ ішов ще й гарненький такий, але хмарно, пасмурно, так що, можливо, ще й буде дощик. Хоча я не здивуюся, тому що у нас то сонце, то дощ, то сонце, то дощ, вітер, в основному дощ останнім часом. Ну що, з мене прогулочка і розпаковочку потім покажу вдома. Так, друзі, ну що, я вже вдома, роблю швиденько розпаковочку. Боже, чолка, ніяк не дійду до парикмахерської. Так, е, розпаковочка А Т Б на сто тридцять дев'ять гривень. Небагато сьогодні купляла. Ось такий хлібчик. Такий хлібчик український столичний, мені подобається тут склад, він без цукру. Так, ось таке томатне пюре я беру. Замість томатної пасти дуже подобається. Олія, два бурячка невеличкі. Це хочу борщ зварити, може, на днях. Дві морквинки. І ще Так, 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 так. Дві такі гарненькі цибулини. І все. Оце за тебе вся розпаковочка. Далі я ще була в магазині, купила, сходила там, де <clears throat> я вже брала редисочку. Знову така гарна редисочка. Сьогодні по тридцять гривень за кілограм. Дуже гарна, смачна, прям така свіженька, вообще клас. І ось такі огірочки, там по вісімдесят дві гривні. Дорожче, ніж в А Т Б, але вони... Зав'язаний пакет. Але вони такі, бачите, гарненькі, маленькі, такі теж, наче з грядки, навіть з суцвіттям, знаєте, такі класненькі. І ще в тому магазині купила твердий сир, тому що я сьогодні буду робити картоплю по-французьки. У мене сім'я дуже полюбляє цю страву. У мене все є для цієї страви, не було тільки сира, тому зараз будемо готувати. Ось така розпаковочка. А я оце згадала, що в мене вдома є трішки домашнього кисломолочного сиру. Ми його трішки під'їли, а це щось залишилося, стоїть і стоїть. Давайте щось іще з нього приготуємо. Е, можливо, якусь випічку. Зараз я подивлюся, у мене, здається, було тісто в морозилці. Якщо я не помиляюсь, да, не помиляюсь, є е, слойоне тісто, слойоне, дивіться, але не магазинне, це домашнє, домашнє саморобне тісто з натуральних продуктів, з гарних. Тому я його поставлю розморажуватися і якусь випічку зроблю ввечері, я думаю, не проблема. Із того творогу, я думаю, буде смачненько. Усе вам покажу незабаром. Я таку картоплю роблю останнім часом зі сметаною. Сьогодні чоловік захотів з майонезом. Звичайно, я магазинний майонез не хочу використовувати. Для цього я зроблю домашній. Готується дуже легко, просто і виходить дуже-дуже смачний. Я впевнена, ви вже вмієте готувати домашній майонез, але все ж таки я поділюся ще рецептом. Для цього спочатку я зіб'ю ось таким погружним блендером два яйця, можна одне, в залежності, скільки вам потрібно майонеза. Тепер я помаленьку буду додавати олію і далі помаленьку взбивати до того моменту, поки майонез не стане густенький. Далі я додаю сіль за смаком. Так, сіль, чорний перчик.
Небагато, бо ще буде гірчиця. Гірчиці. Просто беру ось таку міцну. Ой, так, гірчички. Багатенько вона смаку додає гарного. І можна взяти або уксус, або лимонний сік. У мене ось такий яблучний оцет, його додам. Кислоту, кислоти трішки. І знову все гарно перебиваю блендером. Ось подивіться, який вийшов майонез. Жовтенький, бо домашні яйця. Гарненький. По густоті будете доводити собі самі, чи густіше, чи рідкіше. Я ось такий зробила не дуже густий і не дуже рідкий. Якраз для картоплі буде чудово. І так, приступаємо до картоплі. Для цього я беру ось таку форму скляну для запікання. На низ кладу нарізану цибульку. Щедренько, так щедренько. Це буде смачно. Трішки солі, трішки перцю. Можете спеції ще улюблені додати за смаком. Відбите м'ясо зверху, будь-яке. У мене це свинина. Ось так розкладаю все гарненько. Знову сіль, перець. Далі викладаю нарізану картоплю кружечками. І отак періодично також буду додавати сіль і перець. Можна спеції за бажанням, я не додаю ніяких спецій. Воно і так виходить дуже-дуже смачно. Картоплю виклала, поставила вже духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів. Тепер зверху додаю майонез, який тільки що зробила. Можна сметану, можна магазинний майонез. Тут за смаком, за бажанням. Ось так покриваю все гарненько, розмастюю і ставлю в духовку випікатися, і в кінці потім посиплю натертим сиром, і буде така смакота. І відправляю в духовку. До картоплі я вже зробила салатик. Тут молода капуста, огірок, редиска і зелена цибуля. Перед подачею додам просто сіль і оливкову олію. Картопля вже підрумянилася. Тепер я посипаю натертим твердим сиром зверху, можна моцарелою, можна будь-яким.
Ось так. І знову відправляю в духовку, щоб сир трішки розплавився. І картопля приготувалася. Дістаємо із духовки. І ось така краса вийшла. Будемо смакувати. Надіюсь, це дуже-дуже смачно. Ну що, тісто в мене розморозилося, тепер приступаємо до випічки. Для цього беру кисломолочний сир, додаю сюди яйце, банан. Цукор використовувати не хочу, тому додам трішки стевії. Тим більше тут є банан, який також дасть солодкість. Далі додам трішки кукурудзяного крохмалу, тому що у мене кисломолочний сир домашній, трішки водянистий, щоб при випіканні начинка не ви-, не витекла. І трішки ванілі або ванільного цукру. Тепер все гарно переб'ю блендером. Ось така маса вийшла, дивіться, наче крем гарно так вийшло. Тепер буду формувати булочки.
Друзі, ось така смакота вийшла, ось така випічка, такі булочки. Ви знаєте, що я вам хочу сказати, тісто трішки не так піднялося, як магазинне, але ж воно домашнє, натуральне, тому нічого страшного, на вигляд гарно і на смак, я думаю, також дуже смачно. Зараз будемо пробувати. Ну що, будемо пробувати, тим більше воно без цукру можна. Так? М-м. Оцей сир, він наче трішки розтікся, але запечений, запікся так. І знаєте, став як суфле такий. Дуже смачний. М-м. Дуже смачно, можна готувати. Показала вам частинку свого сьогоднішнього дня. Вам дякую, що передивилися відео. Гарного вечора і до нових зустрічей!